Скам-схема на сайті знайомств. Як для чоловіків, так і для жінок. Поки я гуляю парком з собанею, ти не забудь підписатися. Дякую. Ви чоловік, знайомитесь з гарною дівчиною на сайті знайомств і починаєте вести діалог. Це може бути не день, не два, не три, може тиждень. Схема працює не одразу. У шахрая таких діалогів може бути більше сотні, і більше сотні діалогів ведуться одночасно. Все гарно починається, і ви починаєте проявляти активність. Через деякий час дівчина сама пропонує вам сходити в кіно. І каже, якщо можеш, купи, будь ласка, квитки. І скидає вам посилання на сайт відомого кінотеатра і каже, давно хотіла сходити на цей фільм чи там прем'єру, купи, будь ласка, квитки і там зустрінемося. Посилання веде на фішинговий сайт, один в один, як в кінотеатрі, тільки відрізняється сама адреса, може на одну там або дві букви. Людина оплачує і, в принципі, може попрощатися зі своїми грошима. І зникають кошти не тільки ті, що були на самі квитки, або квіти, або подарунок, а й взагалі всі кошти, які були на вашій картці, ви з ними зможете попрощатися. Жінки теж страдають. Красивий іноземець, е, закохується за три дні, любов, морков, золоті гори, обіцяє приїхати, але щось там трапляється і йому потрібно срочно якісь кошти. Чи там на митниці він застряв, чи якісь білети там забронювати, чи ще щось, неважливо. Але ось тільки вийшли, будь ласка, ці кошти, і одразу, в принципі, я до тебе приїду. Жінки надсилають кошти і, в принципі, не бачать ні іноземця, ні коштів. Які висновки можна зробити? Ну, по-перше, коли вам скидують якісь лінки для оплати будь-чого, квіти, квитки в кінотеатр, не знаю, там ще що завгодно можна придумати. Завжди перевіряйте. Є завжди офіційний сайт того ж кінотеатру, де можна перевірити та придбати квитки, і адреса завжди відрізняється. Спілкуйтесь завжди всередині платформи, якщо ви вже спілкуєтесь, не переходьте в інший месенджер по типу Telegram або WhatsApp, бо платформи згодом блокують таких шахраїв, а в Телеграмі, в принципі, можна розвивати вже діалог з шахраєм дуже щільно. Ніколи не пересилайте кошти на чужу карту або через ку ар-код. Завжди десять разів подумайте перед тим, як надіслати кошти. Ніколи не ведіться на терміновість. Срочно перейшли там якісь кошти і так далі. Завжди тримайте холодний розум. І не ведіться на привабливі фото та гарні обіцянки. Підписуйся, тут я розповідаю про шахрайство. Дякую.